Просто холодно.
Замерзаєш?
Замерзаю.
Сідай. Заходь, заходь. Перевір його фізичні можливості, чи зможе він від'їжджати, присісти.
А ну, сталкерок, давай на коврик. Хоча б 20, ні, 20 ти не точно не потягнеш. Давай, отжимайся, зараз будемо считати, скільки ти можеш. Блядь, ну це пиздец, капітан, мене stalker прям вибісили нахуй.
Розберемось, буде повод потрусити їх.
Пол отжався, раз, два.
І раз. О!
П'ять.
Я вже не можу.
Ну все, 13 раз, так.
Підійде нам такий роботник, справиться з поставленими задачами.
Старший солдат тільки 10 може. Ладно.
О, то нормально.
Прес качать вмієш? Скільки раз ти прес качанеш?
Ну це легше. У мене тут кубики є.
Ти пресак пробить?
Ну давайте,
На Одесу.
Ну держи удар.
пробивайте.
Та дохлий, бачиш, падає.
А? Давай, прес качай, будем то считать.
Ну тут легше. О!
Ну, щось не дуже воно легше йому дається. Руки за голову. А, не можеш так? Понятно все.
Та не можу.
Вже здихає.
Живот болить.
Та все, все, хорош, хорош.
Та все, що вмреш, бо работника втратимо.
9 раз, капітан. 9 раз.
Я вам серйозно кажу, животик можна.
Яким stalker? Тепер ти тут живеш.
Тут?
Не тут, а, бля, я тобі зараз покажу, де я живу.
Він з вами буде жити, капітан?
Ні, з тобою.
Ні, ні, в мене є, ти мені вже одного знайшов, капітан.
Так, лейтенант, ти являєшся свідком укладання цього контракту. Чатка, все є.
Така.
А тобі зараз дам, чекай. Давай, хай підписує.
Ну все тоді, тримай. А ручку? У мене нема ручки. Перечитайте контракт.
А тут допомога особистому вкладу.
На ручку. Бери. Від нас ти отримуєш місце проживання, їжу, а також медичну допомогу.
Особистий склад.
Згідний? Бачиш, все. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.
Погнали!